Слава Україні! Всім привіт! Вітаю вас, любі малята! Ми сьогодні з вами вивчимо віршика Ганни Чубач "Українська мова". А зараз, любі дітки, уважно слухайте віршик. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитинка з літер збудувала слово і звучить як пісня українська мова. А тепер повторюйте: золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня українська мова. Послухайте ще раз віршик і повторювати можете за мною. Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня українська мова. Молодці, дітки, я надіюсь, віршик вам сподобався. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Дякую усім, хто підписався на мій канал і поставив вподобайки. Дякую за увагу. До нових зустрічей!